В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти на Житомирщині, в Україні та світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. У календарі 23 грудня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як актор оперети Михайло Водяний та художник, портретист, автор спогадів про Шевченка Іван Зайцев. Саме цього дня 1873 року було створене наукове товариство імені Шевченка. 1947 року американці винайшли транзистор. 1953-го був розстріляний один із найжорстокіших катів українського народу Берія. 1954-го здійснена перша пересадка нирок, 1972-го жертвами землетрусу у Нікарагуа стали понад 10 тисяч людей. У календарі ООН Всесвітній день сноуборду, а до Нового року залишилося 8 днів. Головна подія учорашнього дня. Зима пройшла свій екватор. Щойно минула найдовша протягом минаючого року ніч. Тобто вже від сьогодні тривалість кожного світлового дня невпинно зростатиме. А на Житомирщині центральною подією вчора стала сесія обласної ради, яка ухвалила обласний бюджет на наступний рік. Як виглядає головна скарбниця області, дізнавалася Олена Кочмій.
Із 64 депутатів обласної ради на сесії присутніх 57. Рішення щодо більшості питань порядку денного приймали швидко й без обговорень. На початку сесії голова обласної ради Володимир Ширма спільно з головою обласної державної адміністрації Ігорем Гундичем вручили державні нагороди декільком керівникам державних установ та присвоїли ряд звань громадським діячам Житомирщини. Трохи подискутували депутати з приводу фінансування програми з видання книги пам'яті України. Депутати Олена Галагуза та Сидір Кізін запропонували зняти питання з порядку денного. Більшість депутатів це рішення підтримали. Тим часом до сесійної зали зайшла громада з Бердичівського району і поскаржилася на свавілля голів сільських рад, які об'єднують громади, не враховуючи думки населення.
Іванковецька сільська громада приймала рішення у кількості сільського голови, який керує всіма, в нього повноваження більше, як президента. Він із 9 депутатами прийняв рішення приєднати нас до незрозуміло якої громади ним створеної.
Голова обласної ради Володимир Ширма пообіцяв громаді розібратися в даному питанні, а депутати порадили людям звернутися до суду.
Засідання сесії продовжили, обговорюючи важливе для області питання – це затвердження обласного бюджету в цілому без розподілу коштів.
Бюджет на наступний рік буде збільшений на 1,4 мільярди. Це дуже велика сума. В цілому, буду говорити, обсяг бюджету наступний рік 6 мільярдів 168,2 мільйона гривень. У нас з обласного бюджету фінансуватиметься 172 установи, в яких працює 18,1 тисяч працівників. Всі без виключення працівники протягом року будуть отримувати своєчасно у підвищеному розмірі свою заробітну плату.
Не голосували за бюджет на 2017 рік депутати з Радикальної партії, «Свободи» та «Самопомочі». А депутати з опозиційного блоку з бюджетом згодні й контролюватимуть цільове використання коштів протягом року.
Этот бюджет гораздо лучше. Практически мы на всех комиссиях рассматривали, все комиссии, значит, были согласны с этим бюджетом. Значит, но наша оппозиционная <clears throat> фракция, она будет следить, как область, значит, будет выпускать, как будет, значит, тратить этот бюджет.
І ще про особливі інформаційні віхи в житті України і світу. На фронтовому Донбасі не вщухає бойова напруга. За даними наших волонтерів, на Світлодарській дузі біля Дебальцевого у полоні загинули троє українських воїнів. Очільниця Нацбанку пані Гонтарева повідомила, що в Україні випустять нову банкноту номіналом 1000 гривень. А синоптики прогнозують потепління протягом найближчої десятиденки. Температура повітря у Житомирі не опускатиметься нижче за мінус 2 градуси. А новий рік зустрічатимемо з плюсовою температурою. Тим часом Житомирщина разом з усією Україною стрімко крокує в новий 2017 рік уже післязавтра, 25 грудня. На Майдані Корольова у Житомирі пройде масштабне різдвяне дійство і новорічно-різдвяний флешмоб. Не менш барвистим стане святкування Нового року і Різдва 7 січня. А пожежники попереджають: будьте пильними. Багаторічний досвід свідчить, більшість надзвичайних ситуацій, зокрема пожеж, що виникають під час святкування Нового року, трапляються через недотримання елементарних вимог безпеки різноманітних виробів та через власну недбалість. У переддень Нового року і Різдва Христового варто згадати про правила пожежної та техногенної безпеки, яких слід дотримуватися при підготовці та проведенні святкування. Адже в деяких установах міста Житомира відбудуться святкові заходи з великою кількістю людей. Інспектори управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області вже розпочали проводити профілактичну роботу щодо забезпечення пожежної безпеки.
Напередодні новорічних та різдвяних свят інспекторським складом управління ДСНС України в Житомирській області проводиться перевірка протипожежного стану закладів, які будуть задіяні до святкування новорічних та різдвяних свят. Особлива увага звертається на первинні засоби пожежогасіння, на утримання шляхів евакуації. Також увага звертається на оздоблення новорічних ялинок, що вони повинні бути оздоблені тільки з негорючих матеріалів. Зокрема, перевіряються заклади, в яких під час святкування новорічних та різдвяних свят буде перебувати велика кількість людей, а саме дітей.
І трохи незвичайного. Китайські вчені успішно випробували на космічному апараті Тяньгун-2 робочу модель неможливого двигуна безпаливного. У своїй дії він не використовує жодне робоче тіло, чим порушує закон збереження імпульсу. Чому саме і як він працює, китайці поки що тримають у таємниці. Не виключено, що планеті вперше продемонстрували двигун майбутнього, який допоможе людству обходитися без нафти, вугілля та іншого безтрадиційного палива. Такими були новини на цю годину. Я бажаю вам лише хороших новин та цікавих подій у житті, святкового вам настрою. До понеділка.